Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу, до вашої уваги відео розпаковка е, посилки від Національного банку України. Хочу два слова сказати, як у нас тихенько нова почта, от, як говориться, можна сказати, дурить. Е, мені ось цікава ця ось надпись до одного кілограма. Як вони думають, цю коробочку один кілограм совувати. Це мені дуже цікавить і, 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 і вартість доставки була сто дев'ять гривень тридцять дев'ять копійок. Ну, це просто треш за таку коробочку сто дев'ять. За що? сто дев'ять гривень тут. Також цікаво, як він цікаво працює Національний банк. Чому я замовив монети України Національний банк через нову пошту? Завжди замовляв через Укрпошту. Була доставка, там хоч і навіть в гарненькій упаковочці Укрпошти, хто там на оглядах бачив. От, і внутрі є конверти, на ціну не впливає, сорок п'ять гривень, будь ласка, посилка прийшла. Іде, правда, іде місяць, чого місяць, я не розумію. Замовив новою поштою, іде буквально тиждень. Як вони там пакують, я не знаю, чи це спеціально. Мені там мій товариш сказав, що ну, мені монети приходять за тиждень, думаю, як, нову пошту. Замовив нову поштою, вартість доставки плюс сто дев'ять тридцять дев'ять, плюс там оцінку, за оцінку ще здерли. Ось. Нова пошта просто треш, просто капець. Капець, вони задовбали своїми цінами. Ладно, відео не про те, це мої емоції. Далі розпаковочка, зараз разом з вами подивимося, що у нас тут прийшло. Ось. Так що повертаюся до Укрпошти, буду працювати з Укрпоштою. Ось. Головне у нас тут оце, воно там заклеєно, скотчем заматано. Я так розумію, що це мотають у нас ще й. Це нас пакують ще й на, на самій. Так. Ось так це все прийшло, ось так це все виглядає. Чек є. Получається у нас ось такий новий свіжий ролик обігових монет десятигривньових таких ось монет дві тисячі двадцять п'ятого року. От. Національна поліція України. Ось такий ось ролик. І ось такий ось має у нас зображення таке зацарапане, що просто жесть, хотів ролик, але щось воно таке зацарапане. Ну, ви все бачите.
двадцять третього нуль четвертого двадцять п'ятого запаковано. Ось такий ролик, і коштує він у нас в чотириста п'ятдесят гривень Національному банку України. Це таке. От. Обіцяють колишньому рост. Буде, не буде, не знаю. Зараз такий час, що у нас нічому не можна бути. Ось і ось такі ось у нас пам'ятна монета. Український бавовна Б П Л Vampire. Ну, що там кажуть, Баба Яга, хто як там. Ну, це такий ось український безпілотник. Ось така сама українська е, вигляд має монетка. Доволі таки гарно, чудово зроблено, багато е, такої, можна сказати, анімації, не анімації, ну, не просто там все, ось танчик гор палає. Е, що тут ще у нас палає? Куча всього, тут треба більш детальніше подивитися, побачити. Прикольно зроблено. Так, цей у нас монет, з цієї сторони у нас ось така ось має. Вже сам Б П Л скидає міну. От, що у нас по тиражу? По тиражу у нас сімдесят п'ять тисяч штук. Всі вони йдуть в сувенірній такій ось упаковці. От. Матеріал, якого зроблено, як звичайний нейзильбер. Ну, ось така ось монетка. Така ось іде. Ну, класно, чудово ви-, ви-, виготовлено, чудовий просто вигляд має. Просто супер вигляд. І коштувало у нас сто сімдесят вісім гривень. Що ж, на цьому наше коротке відео з оглядом завершуємо. Хто не підписався, підписуйтесь, ще буде багато. Сподіваємося, буде багато відео з розпакуванням, з оглядами і зі всіми іншими справами. Всім дякую за увагу, підписуйтесь і до нових зустрічей на моєму YouTube каналі.